І так, продовжуємо наш ремонт двигателя на Volvo 740. Що я побачив, розібравши його? Ну, головки тут немає. Я вже і зняв вже і, в принципі, почти перемонтував. Там було капець. Клапана болталися, міняв клапана, міняв направляючі, ще протерте осталося. Ну, її немає тут. Вона в другому місці. Ну, там капець був. Все в маслі, через направляючі масло виганяло, нагари, капець, короче. Так, що ще хотів сказати. Значить, прокладка на поддон самодельна, по ідеї. І поставила, я не знаю з чого. З чого вона. Якась резина, фіг знає яка. Надо, по ідеї, где-то міліметр, щоб було прокладки там. Ну, я не знаю точно, ну десь так. А тут 4 міліметра не вжатої з боків. А вжатої, ну, десь, ну, 2-3 осталось міліметра. І то я вже і раз піджимав зимою. Тому що замітив, що от доливав масло зимою. Тупо долив десь пів літра. Заглянув під машину, на поддон дивлюся, а з-під прокладки в одному місці, ну, даже не в одному, а в некоторых местах. З-під прокладки капелька масла. Тупо свіжого. Нового. <laughs> Я такий, йомає, ну що ж це за фігня? Так я по обороту всі болтики піджав. То це хіба прокладка. Це так собирають некоторі двигателя. Непонятно з чого. Дальше йдемо. Шпонка. Откручував шків і замітив на следующий прикол. Шпонка розбита була. Вот. Хоп-хоп. Це така регулювання була. <laughs> Регулювання получилася. І ГРМ, і топливної, получается, плавающа на ходу. На ходу воно все регулювалося, як хотілося. Так що це ще повезло мені, що десь не в дорозі воно обірвалося, а А просто збилося ГРМ і трохи не так робив двигатель. Та, мабуть, і не трохи так. Конкретно не так. Ось поршень я один витягнув. Перший ремонт у нього 77 мм. І тут видно, як даже на цьому мало видно, як клапан бився об поршень. Бився об поршень. У мене таке було. От їду-їду, потім хоп, починає щось стукати в верхній часті двигателя, щось клацать, щось непонятне. Блін, став, трохи поклацало, перестало. А це, оказується, клапана билися об поршень із-за цієї шпонки. Та буде міняти її, звісно. Цю шестерню з шпонкою. Що це ще я нормально доїздив, що головка ціла осталася. Дальше, що ще хотів показати. Один поршень я витягнув, так? Кольца були. Замки стояли буквально в одному положенні замками. 40 мм дистанція була. Отак ось. Хопа. 40 мм. Ну я тільки один витягнув, я зараз витягну ще один і побачимо, що там. Ну я ж думав, ну що такі гази? Перло прям капець. Із картера. Тільки взяв її, блін. Це ужас, я ще такого не бачив. У мене перед цим була машина з хужим двигателем, компресії почти не було. Ну там менші гази йшли, а тут вообще просто заводиш, воно там таке газує. Сейчас ми знімемо сейчас ще один поршень. Побачимо, вдруг там таке саме. Так.
Я удивляюсь цьому двигателю, як він взагалі їздив. Ну нічого, <laughs> їздив. Пора робити його. Ну, хоч вкладиші, можна сказати, що нормальні. Що, мабуть, походять. Сейчас я виб'ю цей поршень. Побачимо по ньому. Як в ньому поставили замки. Це такі мастера бувають. Він би ще ходив би, наверное, цей движок. Но из-за неправильного расположения замків, як неправильно, він ходить не може довго. Фільтр воздушний постоянно заливався маслом з воздушного колектора. З сапуна валило масло. Тупо конкретно валило. Так, шпильку аккуратно вибиваємо. Есть. Сейчас подивимося, що тут робиться. Ну, тоже, ну, трохи краще, але все одно не так, як треба. Ну, таке ощущение, вроде би їх не розводили ці замки. Ось один. Так, один. Тут. Другий тут. Скільки тут? 90 градусів. А треба скільки? А треба 180. То есть 120.
І третій отут. Тоже <laughs> в 90 градусів всі три замка. Ну куди це годиться, ну я не понимаю. Положено знак Мерседеса, получается. Хоп, хоп, хоп. 120 градусів. Я удивляюсь цим зборкам, цим мастерам. Так воно і їздило, в принципі. Фігово їздило, вообще фігово. Масло жерло, диміло. В трубу вихлопнув сапун. Заводка паршива. Ну, півтора года від'їздив, та я мало їздив. Прийшло время робити. Робить то все. Робиться для себе. Нехай не все зразу, потихеньку. Хай даже машина постоїть пару місяців, ну потихеньку стать зробити нормально. Так. Що ще хотів сказати, значить, поршнева тут перший ремонт 77 мм. Ну так, бачу, що поршня хороший. Урал фірма. Я бачу, що вони ще повинні ходити. Щоб шліфануть цей блок, це треба поршня нові. Вони дофіга стоять на сьогоднішній день. Ну, я вирішив, що в мене є блок запасний в запчастях був. Ще ні разу не шліфований. Ну, вже выработка там конкретна. Я шліфану цей блок з цими поршнями старими. Кину кольца нові. Ну так. Це така конструкція, блін. Я удивляюсь, як так можна собирати двигатель. Барани, одним словом. Так.
О. І ще одне, що хотів сказати. Ось по цьому поршню видно, що по цим виїмкам на юбці поршня, що він турбірований, можна сказати, так? Ці виїмки під поливалки для охлаждення поршня. Все, ну, на всіх, можна сказати. Тут і стояв фільтр так на сторону масляний. Вже заховав його. І турбіна стояла, ну, вона, звісно, вже була розібрана. Тільки корпус остався од неї. Остальне не работало, зняли, заглушили. А, ще хотів сказати. А блок не турбірований. Поливалок тут немає. Я удивився, звісно, як це так може бути. Не знаю, чи тут видно чи ні. Там должны були бути поливалки. О! Воно та площадочка. Ось вона, ця площадочка. А там тупо литьё шершаве. Там їх і не було ніколи. <laughs> Тупо поставили в цей у турбірований блок. Ой, у простий атмосферний блок поставили турбіровані поршня. Ну, смысл. І турбіну. Ну так буде ходить. Ходило б, да, і ходило. Ну, наскільки довго, це вже інше питання. Ну так. Такі приколи. <laughs> Я побачив. Все, буду розбирати далі.